Сьогодні проблема України не є її власною лише, тому що сьогодні, як ніколи, важливо всім європейцям відчути те, що Україна у нинішньому Майдані стоїть за європейські цінності у всій Європі, може сильніше за саму Європу, оскільки відчула необхідність порятуватися таким чином. Це все відбувається зараз у центрі Європи, не де-небудь далеко на іншому континенті, а в центрі. І все, що відбувається, я маю на увазі той відкат, який відбувся в нашій країні буквально за короткий період, він відбувся на очах європейців, які бачили нас на злеті, на демократичному шляху, бачили, як ми швидко прямуємо до європейської спільноти. Лише цієї осені, минулої осені, ми мали уже влитися в європейську спільноту, підписавши угоду. І тут буквально за кілька місяців такий відкат, який не можна навіть назвати відкатом до сталінізму. А це все не може бути проблемою лише України. Це все абсолютно екстраполюється на сусідів. Брудні гроші наших олігархів бродять по європейських банках, європейських бізнесах. У нас відбуваються заворушення, а пан Курченко, наприклад, представник сім'ї, купує заправки у Німеччині, переносячи туди не лише кошти, а свої правила ведення бізнесу, а вони відсутні. Таким чином, Європа мала би турбуватися про те, що оцей відкат, він не може, знаєте, лишитися островом в центрі Європи. Це обов'язково мало би поширитися. І, звичайно, європейські цінності потребують захисту якраз передовсім для Європи, і вони мусять захистити Україну. Я тут працювала багато років в Парламентській асамблеї Ради Європи і, безперечно, приїхала сюди з бажанням всім своїм колегам передати, знаючи, як вони сприймають події поза своїми країнами, передати те, що ми відчуваємо зараз у себе там. Приїхавши із оцього життя, яке швидше нагадує американський який-небудь бойовик про апокаліпсис. А в Страсбург, де все так спокійно, де все так розмірено, де треба доводити і показувати те, що ти щойно чув і нюхав на цих вулицях запах горілих шин, ці Багаття, коли ти ходив вулицями, а там навколо повз тебе пробігають заклопотані люди, когось несуть пораненого, молоді медики біжать когось рятувати. Коли ти приходиш на Майдан і запитуєш, що ще принести, говорять усе – молоко, хліб, медикаменти. Тобто дві реальності, в яких ти зараз перебуваєш. Це відчуття важко пояснити, але для мене це є мій обов'язок передати все те, що із чим ми приїхали людям, яким це важко пояснити. Це бути мембраною, яка передає ті коливання. Адже, я підкреслюю, це тут, це центр Європи, це буквально 2 години лету. Ми сьогодні думаємо про те, що наші люди, які б вони не були зіпсовані корупцією і тою реальністю, в якій ми перебуваємо, все одно не здатні на такі брутальні речі. Вони не здатні на расизм, не здатні на такі сюжети приниження людської гідності, які ми бачимо, на оце роздягання людей, фотографування. Ну, тобто це не вкладається в нашу ментальність, якою б вона не була понівеченою, на наш погляд. Наприклад, я займаюся в рамках цієї нашої організації найпершими побитими під адміністрацією президента. Їх били просто, ну, смертельним боєм. І ці хлопці мені розповідали, як вони лежали закривавлені, і підходили ці беркутівці, брали закривавлену голову за волосся, піднімали і фотографувалися. Оце настільки потрясало оці приклади такої жорстокості, і це настільки несумісно з тим, що у нас можливо. Хоча ми знаємо, які проблеми у нас існують з міліцією, які, в принципі, дуже багато речей страшних ми переживаємо, допускаємо. Але ці речі здаються привнесеними. І сьогодні багато хто займається виявленням цих, бо якщо це втручання з боку сусідів, які декларують обеспокоєність долею молодшого брата чи старшої сестри, чи кого вони там бачать у нас, то це серйозна річ для майбутніх міжнародних процесів. Буквально за останні місяці ми зрозуміли, що суспільство виявилося сильнішим за своїх політиків, чистішим, цілеспрямованішим. Ми виявили, що воно справді не просто потребує кращого, воно вже знає, як це робити. Ми виявили, насправді, ідентифікували нову політичну націю, про яку ми весь час мріяли, українці, яких товкли безкінечно, вбивали, морили там і не хотіли допустити цього моменту, коли це буде спільнота, яка самоорганізується, для якої не потрібен навіть один поводир із якоїсь партії. Бо сьогодні ми бачимо, що все, що відбувається, просто дивним чином самоорганізується. Це є той прекрасний сигнал для наших сусідів в Європі, що поряд з ними справжня демократична, вільна держава, якій потрібна допомога тимчасова, але вона буде величезним здобутком для цієї спільноти. І ми всі пишаємося тим, що це прості люди, які не вийшли помститися, які не пішли просто, щоб була кров і все потрощити, як це колись було в різних революціях. Це люди, які вийшли за свою гідність, які сказали, що наш вибір – це наш вибір, і не ви нам будете вказувати. І ще головне, що їхній оцей дух, з яким вони кидаються на озброєних людей, це дає таку силу жити. Ти розумієш, що 100 хлопців, не радикалів, не організація, не якийсь загін, 100 співгромадян, які, може, один одного не знали, які отак от стали в ряд і пішли на армію озброєних, які стріляють у них справжньою зброєю. Оце, ти розумієш, що це просто твої сусіди в твоїй новій державі. І це просто прекрасно.